Помідори – це одна з тих рослин, без яких сьогодні неможливо уявити жодну кухню світу. Вони прикрашають страви своїми яскравими кольорами, надають їм глибокого смаку та є справжнім джерелом вітамінів і корисних речовин. Проте за цією звичною щоденною присутністю ховається історія, сповнена міфів, наукових відкриттів і дивовижних фактів. Помідори пройшли довгий шлях від загадкових плодів Південної Америки до глобального символу харчування, ставши справжнім феноменом природи та культури. У цьому відео ми зібрали найцікавіші та найнеочікуваніші факти про помідори, які змінять ваше уявлення про цей звичний овоч. Дякуємо вам, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Помідори – найпопулярніший овоч у світі. Помідори посідають перше місце у світі за обсягами вирощування серед овочевих культур. Вони перевершують навіть банани та яблука, які зазвичай вважають найбільш затребуваними фруктами. Щороку у світі вирощуються сотні мільйонів тонн томатів, і це пояснюється не лише їхньою універсальністю у кулінарії, а й величезною кількістю сортів, які можна адаптувати до різних кліматичних умов. Помідори є основою величезної кількості страв – від свіжих салатів до соусів, пасти, кетчупу та консервів. Вони стали незамінними у кухнях усього світу – від італійської піци і пасти до мексиканських сальс і східноєвропейських борщів. Популярність помідора пояснюється також тим, що він поєднує харчову цінність, доступність і відносну простоту у вирощуванні. Тому він і став справжнім королем овочів на глобальному рівні. Помідори мають довгу і цікаву історію, що починається у Південній Америці. Їхні дикі предки росли на території сучасного Перу та Еквадору, де місцеві племена почали одомашнювати ці рослини ще кілька тисячоліть тому. Археологічні знахідки свідчать, що томати вживали у їжу ще задовго до появи перших цивілізацій у Європі. Після відкриття Америки іспанцями помідори були привезені до Європи, де їх спершу вважали декоративними та навіть отруйними, оскільки вони належали до родини пасльонових, серед яких є багато токсичних рослин. Лише згодом, у шістнадцятому-сімнадцятому століттях, томати почали поступово входити до раціону європейців, а пізніше поширилися по всьому світу, ставши одним із головних продуктів планети. Помідори можуть рости догори дригом. Одна з цікавих особливостей томатів полягає у тому, що їх можна вирощувати навіть зверху донизу. Існують спеціальні технології, коли рослину висаджують у підвішений контейнер, а стебло звисає вниз. Це дозволяє заощадити місце, захищає рослину від багатьох шкідників та робить догляд простішим.
При такому способі вирощування коренева система залишається зверху, що створює незвичний, але ефективний вигляд грядки. Такий метод особливо популярний у містах, де люди не мають великих ділянок землі, проте хочуть мати власні домашні овочі. Доказом універсальності помідора є те, що він може давати високі врожаї навіть у таких нестандартних умовах. Помідори можуть бути солодшими за фрукти. Не всі знають, що деякі сорти томатів, особливо дрібноплідні чері, за вмістом цукру можуть перевершувати навіть полуницю чи яблука. У таких плодах цукровий баланс настільки високий, що вони смакують майже як десерт. Ця солодкість робить чері помідори улюбленим продуктом для дітей та дорослих, адже їх можна їсти просто з гілочки без додавання солі чи олії. Завдяки вмісту природних цукрів і органічних кислот, такі помідори мають гармонійний насичений смак, що робить їх ідеальними для салатів, закусок чи навіть як самостійну страву. Тому у світі з'являється все більше гібридів томатів із підвищеним вмістом цукру, які займають нішу між овочем та фруктом. Завдяки селекційній роботі сьогодні існують не лише традиційні червоні та рожеві помідори, а й унікальні сорти чорного та блакитного кольору. Їхня темна шкірка обумовлена високим вмістом антоціанів, природних антиоксидантів, які зміцнюють імунну систему та позитивно впливають на здоров'я серцево-судинної системи. Такі помідори не лише дивують своїм виглядом, а й мають особливий, більш насичений та іноді навіть винний смак. Вони є прикладом того, як сучасна наука може перетворити звичний продукт на справжній витвір природи й технологій, додаючи не тільки різноманіття на тарілці, а й додаткову користь для здоров'я. Помідори краще не зберігати в холодильнику. Хоча холодильник здається найбезпечнішим місцем для зберігання більшості продуктів, для помідорів він стає справжнім ворогом. Холод руйнує їхні природні ароматичні сполуки, через що плоди втрачають свій яскравий насичений смак і стають прісними. Крім того, низькі температури впливають на структуру клітин, роблячи м'якоть борошнистою та менш соковитою. Якщо ж залишити помідори при кімнатній температурі, вони не лише зберігають аромат і смак, а й можуть дозріти, набувши ще більшої солодкості й насиченості. Саме тому професійні кулінари завжди рекомендують зберігати помідори на кухонній полиці чи в кошику, але ніколи не класти їх до холодильника, якщо ви хочете відчути справжній смак цього овочу.
На перший погляд це може здатися фантастикою, адже ми звикли, що у кожному помідорі є десятки дрібних насінин. Проте селекціонери створили спеціальні безнасінні сорти, які призначені насамперед для промисловості. Відсутність насіння полегшує переробку. Такі плоди ідеально підходять для виготовлення томатної пасти, соусів чи консервів. Водночас вони зручні і для споживачів, адже дають більше соковитості та мають ніжну текстуру. Попри це, звичайні сорти залишаються основними, адже саме насіння дає можливість поширювати помідори природним шляхом. Безнасінні ж томати – приклад того, як сучасна аграрна наука може змінити навіть найзвичніші овочі, щоб зробити їх максимально практичними для використання у харчовій промисловості. Томатна паста – концентрат поживних речовин. Томатна паста, знайома майже кожному, є справжнім концентратом користі. У процесі приготування з помідорів випаровується значна частина води, що робить їхні поживні речовини більш зосередженими. Особливо багата паста на лікопін – потужний антиоксидант, який сприяє зміцненню серцево-судинної системи та зниженню ризику онкологічних захворювань. Крім того, у ній міститься велика кількість вітамінів групи Б, калію, магнію та харчових кислот, які підтримують нормальне травлення. Не дивно, що томатна паста є основою багатьох соусів та страв, оскільки вона надає їм не лише глибокого смаку, а й вагомої харчової цінності. Таким чином, цей простий продукт є справжнім скарбом для організму, особливо в холодну пору року, коли свіжих овочів менше. Кетчуп продавався в аптеках як ліки. Сьогодні кетчуп асоціюється із фастфудом і закусками. Проте у дев'ятнадцятому столітті в Сполучених Штатах він мав зовсім інший статус. Його продавали в аптеках як лікувальний засіб, рекомендуючи від діареї, проблем із травленням та навіть жовтяниці. Лікарі й підприємливі аптекарі позиціонували його як натуральний препарат на основі томатів, які тоді лише почали завойовувати популярність. Звісно, з часом стало зрозуміло, що кетчуп не має реальних лікувальних властивостей. Проте цей факт яскраво свідчить про величезну віру людей у цілющу силу нового продукту. Згодом кетчуп перетворився з ліків на універсальний соус, який сьогодні є одним із найпопулярніших у світі. Існує понад десять тисяч сортів помідорів. Помідори дивують своєю різноманітністю. На планеті існує понад десять тисяч сортів цього овочу, і кожен з них має власні особливості смаку, кольору та форми. Є традиційні червоні та рожеві томати, яскраво-жовті та помаранчеві, зелені, фіолетові і навіть чорні.
Вони можуть бути крихітними, як ягода, або величезними, як кавун. Деякі сорти мають солодкий фруктовий присмак, інші ж вирізняються насиченою кислинкою. Завдяки такому багатству варіацій помідори використовуються в неймовірній кількості страв – від свіжих салатів і сандвічів до соусів, супів і напоїв. Це різноманіття стало можливим завдяки століттям селекції та поширенню томатів у різних куточках світу, де люди створювали нові сорти, пристосовані до місцевих умов і кулінарних традицій. Колись помідори вважали отруйними. Коли томати вперше з'явилися у Європі після відкриття Америки, люди ставилися до них із великою підозрою. Причиною цього було те, що помідори належать до родини пасльонових, серед яких багато справді отруйних рослин, наприклад, беладона чи дурман. Крім того, багаті на кислоти плоди, подані на олов'яних тарілках, спричиняли отруєння, адже кислота розчиняла свинець із посуду. Через це помідори отримали сумнівну славу смертельних яблук і довгий час вважалися декоративними рослинами, які вирощували у садах лише заради краси. Лише згодом, коли стали зрозумілими їхні харчові властивості, а способи приготування поширилися серед народів Середземномор'я, помідори отримали заслужене визнання як цінний і смачний продукт. Ботанічно це ягода. У повсякденному житті помідори сприймають як овочі, адже вони використовуються у солоних стравах і ніколи не асоціюються з десертами. Однак із точки зору ботаніки це справжня ягода. Вона утворюється з квітки та має насіння всередині, що відповідає визначенню ягоди. Цей факт часто дивує, адже він суперечить кулінарним уявленням. Проте саме завдяки такій особливості томати мають настільки багатий спектр смаку – від яскравої кислинки до виразної солодкості, що дозволяє їм залишатися універсальними у використанні. Таке поєднання ботанічної класифікації та кулінарної традиції зробило помідор продуктом подвійної природи – овочем на кухні та ягодою у науці. Помідори багаті на лікопін. Однією з найцінніших речовин, що містяться в помідорах, є лікопін – потужний антиоксидант, який надає плодам їхнього червоного кольору. Він має надзвичайно важливе значення для здоров'я людини, адже знижує ризик розвитку серцево-судинних захворювань, а також вважається корисним у профілактиці деяких видів раку. Цікаво, що кількість лікопіну у помідорах зростає після термічної обробки. Варені, тушковані чи запечені томати містять його більше, ніж свіжі. Це робить томатні соуси, пасту та супи не лише смачними, а й корисними для організму. Таким чином, лікопін перетворює звичайний помідор на справжній природний щит для нашого серця і судин.
Перший кетчуп був не з помідорів. Популярний у світі кетчуп має зовсім іншу історію, ніж більшість уявляє. Його попередник виник у Китаї ще у сімнадцятому столітті і готувався зовсім не з помідорів, а з ферментованої риби та спецій. Коли ж ця ідея поширилася в Європу, то рецепт адаптували під місцеві продукти. Англійці почали робити кетчуп із грибів, волоських горіхів чи анчоусів. Лише у дев'ятнадцятому столітті в С Ш А з'явився знайомий нам томатний кетчуп, який згодом став світовим стандартом. Історія цього соусу добре показує, як кулінарні традиції змінюються, а інколи навіть докорінно трансформуються, створюючи нові смаки, які сьогодні сприймаються як звичні. Помідори здатні очищати організм. Окрім смаку, помідори відомі своїми корисними властивостями для травлення та загального стану організму. Завдяки високому вмісту клітковини та пектину вони стимулюють роботу кишківника, сприяють виведенню шкідливих речовин і токсинів, а також підтримують здорову мікрофлору. Регулярне вживання помідорів допомагає нормалізувати процеси травлення, запобігає закрепам і навіть може сприяти зниженню рівня холестерину. Саме тому помідори вважають природним засобом для очищення організму, який діє м'яко, але ефективно. Це ще раз підкреслює, що помідори не просто смачний овоч, а й важливий елемент здорового харчування. У помідора отруйні листя і стебла, а зелені незрілі плоди містять соланін. Попри те, що стиглі помідори є безпечними та корисними для здоров'я, сама рослина має приховану небезпеку. Листя та стебла містять токсичні речовини, які у великих кількостях можуть викликати отруєння. Зелені незрілі плоди також небезпечні, адже вони містять соланін, гіркувату речовину, яка у великих дозах є отруйною для людини. Звісно, невелика кількість зелених томатів, особливо після термічної обробки чи засолювання, не становить загрози, проте вживати їх у сирому вигляді у великих обсягах не рекомендується. Це нагадує, що навіть найзвичніші продукти можуть мати свою темну сторону, і ставитися до них потрібно з розумом. Томатний сік відомий не лише своїми харчовими властивостями, а й користю у догляді за шкірою. Завдяки вмісту органічних кислот, вітамінів і антиоксидантів він має здатність освіжати, тонізувати і навіть злегка відбілювати шкіру. У народній косметології його застосовують як натуральний засіб проти жирного блиску, адже сік помідора звужує пори та нормалізує роботу сальних залоз. Маски на основі томатного соку можуть допомогти у боротьбі з пігментними плямами та зробити колір обличчя рівнішим.
Такий ефект пояснюється високим вмістом лікопіну та вітаміну С, які захищають шкіру від вільних радикалів і уповільнюють процеси старіння. Це робить помідор не лише продуктом харчування, а й універсальним природним засобом для краси. Помідори є частиною великої родини пасльонових, до якої також входять картопля, баклажан і перець. Ця родина відома своєю різноманітністю. Серед її представників є як цінні харчові культури, так і отруйні рослини. Спільною рисою багатьох пасльонових є наявність алкалоїдів, що в невеликих кількостях можуть бути нешкідливими або навіть корисними, але у високих дозах стають токсичними. Помідори, як і їхні родичі, відзначаються універсальністю використання та величезним значенням у світовому землеробстві. Вони стали настільки важливою культурою, що їх вирощують у промислових масштабах по всій планеті, а спільність із картоплею та перцем робить їх частиною однієї великої харчової родини, яка суттєво вплинула на розвиток кулінарії у світі. Томати містять хром та є джерелом вітаміну К. Помідори – це не лише смак і колір, а й цінний набір корисних мікроелементів. Вони є джерелом хрому, який допомагає регулювати рівень цукру в крові, знижує тягу до солодкого та підтримує стабільність енергетичного балансу організму. Крім того, томати містять вітамін К, необхідний для нормального згортання крові та здоров'я кісток. Саме завдяки цьому їх вважають продуктом, який не тільки тішить смакові рецептори, а й має профілактичне значення для серцево-судинної системи та опорно-рухового апарату. Таким чином, регулярне вживання помідорів забезпечує організм важливими речовинами, які підтримують здоров'я на різних рівнях. Щороку у світі вирощують майже двісті мільйонів тонн томатів. Масштаби вирощування помідорів вражають, щороку у світі збирають близько двохсот мільйонів тонн цього овочу. Це робить томати однією з найпоширеніших і найважливіших сільськогосподарських культур. Їх вирощують у різних кліматичних умовах, від теплиць у холодних регіонах до відкритих плантацій у теплих країнах. Величезні обсяги пояснюються тим, що попит на помідори існує в усіх частинах світу, адже вони є основою для безлічі страв, консервів і соусів. У деяких країнах, наприклад, у Китаї чи Індії, томати вирощують на колосальних площах, що робить їх стратегічно важливою культурою для харчової безпеки. Така кількість також свідчить про глобальну любов людства до цього овочу.
Сік томата корисний після тренувань. Дослідження показали, що томатний сік може стати чудовим напоєм для відновлення після фізичних навантажень. Завдяки високому вмісту калію, магнію та натрію він допомагає відновити баланс електролітів, які втрачаються з потом під час тренувань. Крім того, природні антиоксиданти зменшують запальні процеси та сприяють швидшій регенерації м'язів. На відміну від багатьох спортивних напоїв, томатний сік є абсолютно натуральним продуктом і не містить штучних підсолоджувачів чи барвників. Це робить його корисною альтернативою для тих, хто дбає про здоров'я і хоче підтримати організм після фізичної активності простим і природним способом. Помідори стали настільки поширеними, що сьогодні вони входять у десятку найбільш вживаних продуктів у світі. Їх використовують у найрізноманітніших формах – свіжими, вареними, сушеними, у вигляді пасти, соку чи соусів. Важко знайти кухню, де б вони не були присутні, адже навіть у тих культурах, де вони з'явилися відносно недавно, помідори швидко стали невід'ємною частиною національних страв. Їхня популярність пояснюється не лише смаком і універсальністю, а й тим, що вони легко вирощуються у різних умовах та мають високу врожайність. Саме завдяки цьому помідор можна вважати справжнім глобальним символом харчування, який поєднав кулінарні традиції різних народів. Помідори – це справжнє диво природи і результат багатовікової праці людей, які навчилися вирощувати, вдосконалювати та використовувати їх у найрізноманітніших сферах життя. Вони поєднують у собі смак, користь, красу і універсальність, залишаючись невід'ємною частиною кухонь на всіх континентах. Від страху перед отруйним плодом до статусу короля овочів, шлях помідора став прикладом того, як людство долає забобони і відкриває нові можливості. Сьогодні важко уявити світ без томатного соусу, піци, борщу чи простого літнього салату. І саме ця універсальність зробила томат не просто продуктом харчування, а символом глобальної культури, що об'єднує народи у любові до простого, але геніального плоду. Помідор – це більше, ніж їжа, це історія нашої цивілізації у маленькій соковитій ягоді. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.